Вітаю! Ви знаєте, як стати досвідченим тренером бренду? Я знаю. Не тільки знаю, а ще й хочу вас цьому навчити. Тому сьогодні анонсую величезний проект. Це практична конференція, яка називається «Хімія успіху» або «Дорожня карта досвідченого тренера бренду». Ця конференція, вона відбудеться 13 березня 2025 року в рамках виставки ProBeautyExpo у Києві. Для кого створений цей проект? Цей проект, він є необхідним для фахівців б'юті ринку будь-якого напрямку, саме для тих, які планують побудувати, розвивають свою кар'єру та побудувати свою кар'єру в цьому напрямку. Це і косметологи, і перукарі, і колористи, майстри з модифікації волосся, естетичні трихологи, це майстри нейл-сервісу, майстри, які працюють з бровами та віями. Тобто це для тих, хто планує розвиватися, тому що вершина або топ кар'єри фахівця на б'юті-ринку – це позиція амбасадора бренда, тренера бренда, технолога бренда. Це синоніми, якщо що. Тобто це позиція людини, яка є обличчям, серцем та мозоком будь-якого бренду професійної косметики. Тому що просування на цьому ринку, воно йде через навчання, через отаку людину, яка має створити довірливі стосунки, довірливі відносини довіри між клієнтом та брендом. І не тільки це. А також цей проєкт, він буде корисний вже для існуючих тренерів, технологів, амбасадорів бренду, які хочуть підвищити рівень своєї експертизи. А також він буде корисний і для дистриб'юторських компаній, які просувають професійну косметику саме через навчання. Так, а про що будемо говорити? У нас буде 4 великих блоки. Перший блок, звісно, куди ж без нього, це саме косметична хімія. Без неї, без знання косметичної хімії неможливо. Косметична хімія – це як матеріалознавство, це основа основ. Тому що без знань косметичної хімії неможливо побудувати системну роботу з професійною косметикою. Це основа основ, я вже казала. Причому косметична хімія мається на увазі тих різних засобів в різних напрямках. І це професійна косметика для обличчя та тіла також за різними напрямками, всередині самої косметичної хімії для косметологів. Це косметична хімія для перукарів. Це також різні засоби, хімія кольору, хімія модифікації, просто перукарська хімія, основа основ. Хімія нейл-сервісу, там і догляд, і професійний підхід саме до покриття. Це робота з модифікуючими складами, з для фарбування, ну, верніше, для модифікації та фарбування бров та вій. Тобто це такі дуже-дуже потужні блоки. Також ми будемо говорити про, це дуже важливо, про створення продаючого навчального заходу, тобто того заходу, який покаже всі переваги бренда, покаже особливості роботи та можливості вирішення певної проблематики під певну задачу. Дуже такий потужний блок. Також будемо говорити про психологію клієнта. Розберемо певні психотипи та з'ясуємо, як же з ними працювати саме з точки зору збільшення продажів. Тому що тренер бренду – це в першу чергу про продажі. Тобто це використання власного досвіду, величезного досвіду для того, щоб просувати певні продукти. І також будемо говорити, куди ж без цього, про власний або персональний бренд технолога бренду, тренера бренду, амбасадора бренду. Тому що без власного бренду неможливо побудувати справжні стосунки між клієнтом та брендом. Це по-перше, і не тільки, тому що власний бренд, створення власного бренду – це в першу чергу про репутацію та, звісно, про гроші і для вас, і для вашого бренду. І ось на протязі цих 2 місяців до 13 березня я буду постійно виходити в прямі ефіри і розповідати більш детально про програму, буду створювати, вірні, буду проводити прямі ефіри зі спікером, знайомити вас зі спікерами цієї конференції. Це будуть і фахівці по тих напрямках, які я назвала, а також це будуть технологи брендів, які вже працюють на ринку і які вже зарекомендували себе як потужні експерти і які зможуть поділитися з вами своїм досвідом. Це така досить корисна конференція, це такий досить корисний захід, ви ж знаєте, що зі мною тільки про ефективність. Тому після цього заходу кожен з тих, хто, ну, кожен зі слухачів піде звідти вже з такою сформованою дорожньою картою, яка допоможе вам побудувати свою кар'єру, ефективну кар'єру, дієву кар'єру в якості тренера бренду на цьому ринку. Більш детальну інформацію, вірніше так, під цим відео я, звісно, залишу посилання на програму цієї конференції, а також форму, де можна зареєструватися та придбати білет. Тому реєструйтеся. Конференція – це такий дуже потужний і дуже цікавий інструмент, який допоможе вам в вашому професійному зростанні. Запрошую. Якщо, можливо, зараз у кого виникли якісь питання, я, як то кажуть, залюбки вам на них відповім.
Якщо ні, то на протязі цих 2 місяців постійно будуть проходити прямі ефіри, де ви будете дізнаватися ще більше цікавого та корисного саме про створення кар'єри в цьому напрямку. Тому на сьогодні в нас все. На сьогодні все. Я спробую зберегти цей ефір і під ним залишу корисну інформацію. До наступних зустрічей!